Друзі, так, освітлення. Не знаю, як краще. Привіт всім! Вітаю вас на каналі. Поставте, будь ласка, вподобайку авансом, якщо ви знаєте, що точно буде цікаво. Я, як завжди, для вас постаралася зняти поточний влог, тобто показати, як пройшла наша субота, принаймні частково. Розповім, скільки пунктів ми відвідали, скільки завдань ми виконали всією родиною, де побували, і наприкінці покажу трошечки, які покупки ми зробили, адже я для себе відкрила один дуже цікавий магазин, який ви мені, до речі, теж радили в коментарях, за що я вам дуже вдячна. Але це вже ближче до кінця. Що ж було протягом дня, зараз ви побачите, що з освітленням. Добре, поїхали. У нас субота, але це мало що змінює. Знову біжимо, знову купу маємо завдань виконати за вихідний день, за один єдиний. Лія, ку-ку.
Et la mélodie, on accorde la musique électronique et acoustique sa part entière et répond auquel que le corps et le mouvement.
Бігти. У нас буквально 10 хвилин, і Emmaus вже зачиняється. І в нас ще купа потім справ, які ми теж поспішаємо зробити. Лії треба рожева вилка. Бо Ліїна зламалась, так? Ось, дивись, рожева.
А мені не.
Ми знайшли. І вона ще така маленька. Кувех, дивись, 1 євро 3 штуки. Треба ще тоді взяти. Дві якісь. Давай ще дві візьмемо. Рожевий ножик. Ось, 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 ось такий. Якраз схожий на твою вилочку. Так, ножик і дві вилочки. Запасну рожеву одну, щоб якщо знову зламається, все, пішли. Ось такий шоломчик за 1 євро.
Дуже простий.
Просто найпростіший. Але на заміну зараз вистачить на якийсь час. Бо той, що в Григорія, поганий, постійно злітає.
Ну, це схожий на той зелений, що у нас був, але в його це відклеїлось.
Так, так. Ну, не дуже, але за 1 євро поки що підійде. Тато збирається інший купити, крутіший. Сідайте, поїхали, не встигаємо далі. Так, будівельний магазин.
Брикоман.
Брикоман. Зараз Ваня швиденько купить деякі детальки.
Нічого, а Єрімини там речі треба здати, то, що вона купила.
А ми почекаємо в машині. Тато дуже швидко має це зробити. Ні, ми таки вийшли не повним складом, але йдемо з трьома найменшими, бо татко, мабуть, хвилин 20 точно там проведе.
Позаглядаємо трохи.
Вона ж весь час там вона з дітьми, а далі просто
Кухня чорна. Як її важко мити, я думаю. Берлін. Біла глянцева, будь ласка, те саме. Не найпростіший варіант в прибиранні. 3675 євро. От кухня 1,20 м. Ширина, ну це просто стойка і шафка.
Там далі. Далі, ну там, ті, хто далі туди. Не в цьому ряду.
Тут у Франції заведено і переважно у всіх мідні труби. Це я багато бачила таке в будинках, і ось як їх продають, як це виглядає.
Ніколай тут в кіно туалет собі.
Наш наступний пункт – відправити посилку з ляльками-мотанками в Україну. Наш перевізник має ось таке. Відправляють не дуже багато посилок,
Є якась автівка.
але там з нової пошти коробки такі розірвані, роздовбані. Це поки доїде до Франції. Ну, дуже погано там нова пошта. То скоріше там з якогось магазину замовили, вони так легесенько запакували. Поки доїхало, вже розірване таке там замочене.
Іспанські номери.
Де?
Ну, позаду то що тітка.
Під'їхала Україна.
Україну я бачу.
Так. Прапорець, так? Поїде він в Україну, але завтра вже зранку.
А чому у нас немає в машині такого прапорця?
Де? Я не
Треба.
Ну, що в нас немає такого.
бачу, де папа.
Ось треба придбати і зробити.
Я не бачу папер.
Ой, ну там машина була. Ми вже проїхали. Так, переїжджаємо до наступного пункту, якого вже Петро буде
Центр комерціаль.
по рахунку, яке це буде пункт у нас зараз?
Третій.
Четвертий. Так. Торгівельний центр. Центр комерціаль, як тато сказав.
Що буде ото?
Як ще раз?
Центр комерціаль.
Так. 16 кілометрів туди їхати.
Багаторівневий паркінг тут у нас. Так, там щось відбувається. Щось відбувається, якийсь конкурс на швидкість.
А, ти туди не
Паркур, якийсь конкурс паркуру. Змагання.
дітей.
Так, саме діти. А, ну от Street Jump 31. Приїхали в LEGO магазин. Діти давно просили повторити нам цю прогулянку.
Це Gotham City.
Ефелєва вежа. 629 євро коштує цей набір величезний. Майже з мій зріст. Башта. Вежа. Чекаю за межами магазину, пильную візок, розглядаю французів. Минула година. Ніхто ще не повернувся. Так, тепер ще в супермаркет. В L.Eleclerc. Хтось залишив відгук ось так книжковий. Бачили? Книжкові крамниці написали про що книжка.
Ран.
Дивіться, який блокнот. Ну, це більше для замальовок. Коштує 30 євро майже. Почекай секундочку, доць, я хотіла ще ось це показати. Не знаю. А, Семен же з нею ходив.
Семен з тележком.
Семен. Знайшовся візок. Так, це теж непоганий, але ось цей мені найбільше подобається.
Це може бути тобі.
Ні. Це занадто дорого. 27,95.
А це скільки коштує?
Але дуже гарно. Ззаду має бути наліпка, і на наліпці буде написано.
Не наліпок тут нема нічого.
Так, ну, тоді не знаю. Може, поряд стоїть схожий.
Так, в мене є
Ну, я хочу щось тобі показати.
слабкість до гарних блокнотів.
Хочу щось тобі показати.
Все, йду, йду, йду за тобою.
Подивись, що я знайшла.
Це якась серія книжок цікавих. Угу. Так, я про такий апарат лише чула і жодного разу не зустрічала, знала, що десь у Франції він існує. За пусті пляшки повертають 2 центи. Тільки що тут люди стояли з візком, і там десь в них 5-6 сумок, торб таких було з пустими пляшками. Ось деякі, до речі, не приймаються, видно. Люди просто їх тут скинули і все, не забрали назад. Ось, ну, за ті <laughs> 5 торб вони, може, 1 євро отримали, може більше, не знаю. А, навіть за меншу пляшку ось 1 цент. Наверху є перелік, які не приймають пляшки. Ось так можна не викидати на сміття, а заробити. 2 центи – це 84 копійки українських можна за пляшку пластикову отримати. Ну, таке. Особливо, якщо треба далеко їхати, везти, не дуже зручно. Шкода, що у нас нема в карбоні такого апарату.
Quand même sur lequel c'est plus favorable pour le monde que maintenant, mais malgré tout, effectivement, c'est une question quand même fondamentale de se poser la question de savoir quel type d'enfant on veut. Et donc, effectivement, quel type, à la fois du point de vue de la qualité, on en a déjà parlé.
Гарно я знімаю.
Та-та-та-та. Так. А на перше не гарно.
В Тулузі гарно. Станція метро Жанни Дарк.
О, так це біля вокзалу.
Так, я й тобі і казала, що біля вокзалу.
Вокзалу там. Франції найбільше замків у світі.
Збереглися.
Можна тут, щоб я каталась?
Але не сьогодні.
А ти що, не катаєшся, Лі? Я ж тебе на машині катаю.
Вона має на увазі карусель, звичайно. Ваня, точно, точно можна приїхати, тільки де паркуватися.
Ну, поїхали.
Так, ми приїхали в магазин Primark. Мені тут порадили, що тут можна купити недорого трикотажний одяг для дітей, білизну. Боже, скільки людей, ти подиви, там натовп. О, ужас, що тут робиться? Подиви, скільки людей. Шукаємо дитяче. Перший поверх жіночий, тут взуття другий поверх.
Ми карту зразу не подивились. Так, треба і Лії теж. Тільки де жіночі, де чоловічі, де дитячі. Так, сходи дуже гарні. Старовинні, мабуть, їх зберегли тут. Лія, ти тільки подивись, що тут робиться. Все рожеве.
Я бачу за штанами.
Я знаю, я за штанами сюди і прийшла. Лія, обережно. Три футболки ось для хлопчиків 10 євро. Класна ціна. Ось. Теж, Лієчка, обережно. Те, щоб підійшло. Пішли далі. Так має краще бути видно освітлення, трошечки краще. Отже, в Примаркі було дуже багато людей і просто такий величезний натовп, але тим не менше з Лією і з Григорієм інші не захотіли з нами йти в магазин і шукали парковку. А ми за 20 хвилин впорались, навіть враховуючи чергу на касу. Купила трошки одягу для двох них. І маю величезні плани поїхати ще зробити закупи. Наступного вихідного не вийде. В суботу я працюю, а ось через тиждень, ну, грубо кажучи, через 2 тижні мені видасться поїхати. Я все ж таки думаю, всією родиною. І хлопцям, і собі, мабуть, щось придивлюся, подивимося, як буде з часом, але точно треба буде виділити більше часу на те, щоб там походити, позаглядати. Мене прям надихнув цей магазин, мені захотілося навіть собі щось придбати, хоча я роблю це дуже рідко. Зазвичай для мене це взагалі не цінність і не сфера мого зацікавлення. І це дивно, це до психолога, тому що коли я була молодшою, особливо до заміжжя, до народження дітей, для мене було дуже цікаво одягатися, купувати одяг різний. Правда, переважно я це робила в секонд-хендах, але це був такий пунктик важливий для мене. А ось роки-роки після того відпала зацікавленість, а тут я зайшла в цей магазин, мені сподобались ціни, мені сподобався асортимент, але зовсім не було часу навіть трошечки щось про себе подбати, порозглядати. Зроблю це обов'язково найближчим часом, ще й вас з собою візьму на примірку. Думаю, це буде цікавий формат, незвичайний для мого каналу. Ось, власне, потім ми вийшли, дуже багато людей в Тулузі гуляли. У мене розрядився телефон, тому я не змогла вам зафільмувати. Ми були, цей магазин, чотирьохповерховий Примарк в Тулузі. Він в самому центрі, між вокзалом центральним і Капітолієм, центральною площею.
Мій червоний ніс – це ж мій <laughs> алергічний нежить. Ось так я його натерла, вибачте, і без макіяжу ось так я натурально, як завжди, виглядаю. Отже, людей дуже було багато. Як виявилося, чоловік з хлопцями старшими припаркувалися на нижньому поверху під центральною площею. Є багаторівнева парковка. Власне, ми там зустрілися на площі і вже сіли в машину та поїхали, бо вже ми витратили більше ніж 6 годин на всі оці наші справи, яким ви були тільки що свідками. Мінус четвертий поверх. Парковка. Так. Ми під центральною площею, під Капітолієм. Отже, що мені вдалося придбати, але насправді тут не все. <laughs> Діти розібрали все ще вчора ввечері. Не можу зараз швидко знайти, вони зараз на вулиці гуляють. Не буду їх відволікати, кликати. Але, <clears throat> власне, Григорію футболку. Не так, щоб була прямо проблема з футболками, але все одно одна новенька не завадить. І це на 9-10 років, Григорію 9, ось така класна футболочка, всього за 2,30 вдалося її придбати. У нас проблема зі штанцями, бо в нас це на один раз, тобто на один день одні штанці, не вистачає часто. І придбали ось такі теж Григорію, але тут розмір на 8-9 років. Ну, у нас для Григорія саме такий розмір підходить, незважаючи на те, що йому 9,5, але штанці потрібні такі. І штанці коштували всього 5 євро, насправді, і це дуже невелика ціна і гарна якість. Мені подобається такий трикотаж. Непогані шкарпеточки. 3,50 коштували, 10 пар, за розміром підійдуть і Петрові, і Григорію. Це теж такий розхідний матеріал. <laughs> Ой, і бувають проблеми, коли не можна пару знайти. Тут ще всі однакового кольору. Тож буде запас. Це збережені мамини нерви. <laughs> Ось як я це називаю. Цей стратегічний запас шкарпеток, принаймні для Григорія і Петра. І 3,50 – це просто дуже низька ціна, якісні, теж гарні, якісні шкарпеточки. Ну, подивимось, як вони будуть. Ліїни трошки дорожчі, і тут всього 5 пар, і коштували вони 4 євро. Ну, як бачите, тут 3 пари, і Лія вже 2 пари встигла поносити за вчорашній вечір і сьогодні в неділю зранку. Але найголовніше – це черевички, які вона мене просила придбати. Раніше в неї були такі старенькі, які ми не купували, а нам їх віддали. Але вона їх дуже любила, носила, часто одягала. Мені, ну, зовнішній вигляд в них був страшненький. Ми, власне, їх там і викинули в Тулузі, перевзулися, тому що знайшли ось такі всього за 7 євро.
Вони ще й такі ось блискучі. Покажу вам в понеділок, Лія точно захоче в них піти в школу. Тож вже на ніжці побачите, як вони пасують до Ліїного вигляду. Так, і, ну, як я вже сказала, за 7 євро можна ще одні купити. Ну, я, власне, Лії сказала, що через 2 тижні, коли поїдемо, купимо ще біленькі, наприклад. Ну, вона хоче біленькі. Будуть вони такі святкові, на запас, скажімо так, тому що я думаю, що вони не дуже довго будуть гарно виглядати, тим більше, якщо в школу ходити там, а вони там бігають, стрибають, лазять ледве не по деревах, тому недовго вони проживуть, але за таку ціну і ось збулася мрія дівчинки, такі ось мати балетки, тож це того варте. А одні новенькі купимо для урочистих подій, скажімо так. Ну, а тут ще Лії нижню білизну купили, не так, щоб теж була проблема, але все одно такий стратегічний запас. Їх було в упаковці 10 штук. Власне, Лія вже порозкладала там собі в шафі на поличці, тому я так, щоб ви приблизно розуміли, в яких кольорах, <laughs> якої розфарбовки ця нижня білизна. І забула, скільки вони коштували. Здається, так, 7, так, 7 євро теж, але 10 штук. Це доволі низька ціна за таку прекрасну якість. Я супер задоволена. Ще була пляшка для води, така ось з гумовою трубочкою. Не можу знайти. Гриша попросив, Гриші купила. Ну, наближається літо, буде спекотно, з собою треба воду брати в школу, а в нього якраз йому знадобиться. Що я ще не розповіла? Так, ну ще паперовий пакет, але там Кеті, Ліна улюблена героїня мультфільмів, які вона дивиться, за євро 30, ось так мама проявила щедрість, придбала, і Лія завтра хоче той паперовий пакет взяти з собою в школу. Ну, тож, у вас є шанс у влозі <laughs> побачити хоча б трошечки той пакетик, чи він того був вартий. Звичайно, вартий, тому що це емоції всього за 1 євро у дитини. Щастя було просто без меж.
Ну, власне, я вже свої емоції вам висловила щодо цього магазину. Він справді мені сподобався, і мені він так імпонує в тому плані, що є всі розміри, <laughs> все, що потрібно, весь асортимент, якість влаштовує, ціна влаштовує. І я просто можу приїхати отак своєю родиною, виділити певний бюджет на кожного і купити такий ось, як я вже сказала, стратегічний запас речей і вже вимкнути ось цей маячок переживання, що у дітей не вистачає там білизни або шкарпеток, або там занадто вже старі і випрані, або запрані, <laughs> не знаю, є таке слово взагалі. Одяг, тут можна це зробити один раз і забути на певний час, хоча б там раз на кілька місяців робити. О, ти приніс пляшечку. <laughs> Моє ж то сонечко.
Ну покажи, ну куди ти побіг? Ось така пляшка.
Це Це я знайшов за 2 євро.
Для води. 3 євро воно коштує.
А, ну так, 3 євро в магазині одягу.
<laughs> Дякую, сонечко, що ти згадав і приніс вчасно. Сказав, немає за що. Мої ютубери-блогери, мої помічники. Григорій найперший з них, так, Гриш? Добре, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво побачити, як пройшла наша субота. Повернулась доволі пізно. Насправді, план був ще заїхати ремонт поробити. Ну, мій чоловік мав допомогти сестрі, хоча її зараз немає вдома, вона поїхала до своєї двоюрідної сестри в Марокко. Так, відпустка одного тижня, але в нас були ключі, і ми мали це робити, але не встигали, були втомлені, поїхали просто додому вже вечеряти і все. А ось сьогодні, в неділю, вже чоловік поїхав сам зранку і думаю, що хоча б не до пізнього, ну, зробить все, що має вже доробляти, все, що пообіцяв, все, що попросила сестра, він встигне зробити. Сподіваюсь на це. Власне, сьогодні ввечері чекаю вас на пряму трансляцію. Будемо святкувати нас 10 тисяч, вітатися, знайомитися з тими, хто приєднався нещодавно. Буду знову відповідати, можливо, на ті самі запитання або на інші якісь, що вас цікавить. Я в передчутті, що ми гарно з вами будемо сидіти і розмовляти сьогодні ввечері, і ви захочете провести цей вечір зі мною також. Отже, до зустрічі сьогодні ввечері на прямій трансляції чи в наступних відео, як вам буде завгодно, як вам буде цікаво, я вас чекатиму все одно. Дякую за вподобайки, як завжди. Бувайте!